Привіт, дорогий друже! Радий вітати тебе на нашому каналі. Перш ніж ми почнемо, підпишись на канал, тисни великий палець вгору, бо це мотивує знімати нові історії для тебе. А тепер вмощуйся зручніше, ми починаємо. Соломія – 16-річна дівчина, мовчазна, задумчива, з поглядом, який постійно шукає щось за обрієм. У неї світ великий, хоч і живе вона у маленькому містечку. Вона навчається у коледжі, вивчає харчові технології, хоча мріє зовсім про інше. Більш ніж форуми і лабораторії, її цікавлять подорожі, старі фільми і життя десь далеко за межами цього сірого повсякдення. Її дні проходять у дворах, під вуличними ліхтарями, в розмовах із друзями, що пахнуть сигарами і мріями. Мама її єдина родина. Працює допізна в супермаркеті, батька вона не знала. Він лишив після себе хіба що прізвище у документах та зламану шафу в коридорі. У неї є Влад, йому 21 рік. Він старший, упевнений, носить темні куртки і пахне бензином та шампунем. Вони разом вже півроку, і Соломія твердо вірить, що це кохання на все життя. Вона не рахувала дні, вона просто жила в цьому відчутті. До того моменту, поки тіло не почало подавати дивні сигнали, запаморочення, постійна втома, неприязнь до запахів. Їй не було потрібно багато доказів. Вона пішла в аптеку, тремтячи, як злодійка. Тест, дві смужки, все стало тихим. Навіть серце стукало повільніше. Вона довго сиділа у ванні, тримаючи в руках той білий прямокутник. Це не сон, не прикол, не фільм. Влад, він має знати. Ввечері вона набрала його номер, голос у слухавці був рівним, незворушним. Він слухав мовчки, а потім сказав: «Поговоримо завтра», і відключив телефон. Ця ніч стала найдовшою в її житті. Наступного дня тиша, жодного дзвінка, жодного повідомлення, а потім короткий меседж. «Я не готовий, пробач». Соломія перечитувала ці слова 10 разів, ніби щось зміниться. Її нудило не лише від вагітності. Вона сиділа у ліжку, загорнувшись у ковдру, поки мама стукала у двері. «Все нормально?» – питала вона. Але як можна сказати, що твоє життя щойно перевернулося? Як можна вимовити «я вагітна»? Коли вона все ж наважилася, мама спершу мовчала, потім вибухнула крики, посуд, сльози, та згодом тиша, обійми й слова. «Не переживай, ми щось придумаємо». Наступного ранку вони пішли до лікаря. 7 тижнів, маленька крапка на екрані монітора і серце, серце, яке вже б'ється. Соломія вийшла з кабінету іншою, не дорослою, але вже не тією дитиною. Її погляд був зосереджений, руки стиснуті. Вона знала, дороги назад нема. І хоча світ ще хитався під ногами, вперше вона почувалася живою і страшенно, страшенно самотньою. Повернувшись додому після лікарні, Соломія не розмовляла, лише сиділа біля вікна і дивилася, як за вікном вітер колихає дерева. Її думки були схожі на цей вітер, без напрямку, без спокою. У коледжі вона більше не була просто дівчиною з довгим волоссям і блокнотом у клітку.
Погляди ковзали по ній, як леза, шепіт, іноді сміх, іноді мовчання, але найболючіше було тоді, коли подруга, з якою вони ще вчора їли круасани на перерві, пройшла повз, навіть не глянувши. Вдома мама намагалася бути сильною, варила супи, приносила фрукти, читала щось у телефоні про вітаміни. Вона не говорила зайвого, але кожен її рух говорив: «Я поруч». Увечері вона сиділа з мамою на кухні. Мама тихо питала: «Ти точно впевнена?» І Соломія лише кивала. Відповіді жили в її очах. Вночі вона не спала, читала історії на форумах. Хтось втратив дитину, хтось виховує сам, хтось зробив аборт і жаліє, а хтось не жаліє. Кожна історія була як крик, і кожна про вибір. Вона написала у щоденнику: «Я боюся, але якщо здамся, себе не пробачу». Вперше в житті вона не мріяла втекти, вона хотіла залишитися і пройти крізь усе це. У неділю мама повела її до знайомої старої акушерки. Та говорила спокійно, повільно, з добротою. Про тіло, про душу, про нічні крики немовляти, про відповідальність, але також про першу усмішку і очі, в яких бачиш сенс. «Ти можеш, якщо віриш, але мусиш знати, це назавжди», – сказала тихо вона. Соломія слухала і мовчала, її очі блищали, але не від сліз, від рішучості. Того ж вечора вона виклала в соцмережі фото без фільтрів, просто своє обличчя і підпис: «Мені 17, я чекаю на дитину. І я не соромлюся». Реакції були різні. Хтось писав: «Ти героїня», хтось: «Тобі гаплик», але серед повідомлень було одне: «Я була там, де ти, тримайся, я поруч». І цього було достатньо. І з кожним днем мовчання Влада ставало голоснішим. Він зник, якось вона побачила його у місті з новою дівчиною, їхні руки були сплетені, обличчя безтурботні. У Соломії защемило у грудях, але вона пройшла повз, наче нічого не сталося, а вдома ридала, втиснувшись в подушку, стискаючи телефон, на якому висіло нерозіслане повідомлення: «Чому ти зник?» Життя перетворилося на рутину: коледж, дім, консультації. Вона відчувала, як ніби її тіло живе окремо від неї, всередині маленьке серце, яке б'ється, зовні стіни байдужості, тіні осуду. Подруги віддалилися, відповіді в чатах стали коротшими, погляди склянішими. Одна з них, Іра, якось написала: «Тобі не варто приходити на вечірку, це буде незручно». Соломія видалила чат, і не тільки його. У коледжі вчителі дивилися крізь неї. Одна викладачка підійшла, сказала: «Я теж була молода. Але ти ж така розумна дівчина, чому ти зламала собі життя?» Її слова були наче ніж в спину. Тільки мама залишалася непохитною, вона тримала Соломію, коли та плакала. Вона знаходила час, сили, ласку, і хоча часто сама ховалася на кухні і витирала сльози в темряві, вона завжди поверталася з усмішкою. Одного разу на зупинці до Соломії підійшла незнайома дівчина.
«Ти та, що з посту? Я теж вагітна, мені теж 17, тримайся». Вони сіли на лавку, говорили годину, її звали Аліна. Відтоді Соломія мала когось, хто розумів її. Удома вона відкрила нову сторінку в щоденнику. «Я не самотня, просто особлива, моє життя не закінчилося. Воно тільки починається», – писала вона. Час ішов, живіт округлювався. Вона вчилася ходити повільніше, дихати глибше, думати не лише про себе. У її телефоні з'явилися додатки для майбутніх мам. Вона читала книги про виховання, слухала подкасти про материнство. Аліна стала опорою. Разом вони ходили на курси, пили чай, обмінювалися страхами і жартами. Удвох було легше. Вони сміялися, коли хтось дивився на них осудливо. Вони створили свій маленький світ. Соломія знову публікувала пост, цього разу фото з округлим животиком і написом «Я боюся, але не здаюся». Цей пост набрав ще більше відгуків, і серед них несподіване повідомлення від Влада: «Я все читаю, пробач. Я хочу поговорити». Вони зустрілися у парку, він стояв з квітами, ніяковий. Говорив плутано: «Я боявся, я не знав, що робити, я злякався, але я хочу бути поруч». Вона слухала довго, а потім сказала: «Я не знаю, чи ти потрібен мені, але сину можливо. Ти маєш це довести». Пологи почалися вночі. Вона прокинулася від гострого болю. Мама одразу все зібрала. Швидка, біла палата, холодні руки акушерки, лампи, що світять в очі, подих, стиснуті пальці. Години здавалися вічністю, боліло все, але вона трималася. А потім плач. Маленький, сильний, живий, її син Назар, теплий клубочок на грудях. Вона дивилася на нього і не могла повірити. Влад прийшов наступного дня, стояв у дверях, тримав у руках м'яку іграшку. Вперше вона побачила в його очах справжній страх і турботу. Вона подивилась на нього, потім на дитину. «Ти можеш бути поруч, якщо будеш вчитися разом зі мною. Я ще не знаю, хто я, мама, дитина чи обидва. Але я вже не одна». Він кивнув без слів і сів поруч. Вона записала в щоденнику: «Я не зламалася. Я виросла. Моє життя не вирок, це вибір. І я обираю жити».